Опа, щось є, друзі, є. Є у нас рибинка.
Хорошо валает.
Валає гарно. Цікаво, що то. Бачите? Як маслає.
А уже хотели сваливать.
Як маслає. Ну, харя й труси, слухай. Ну, може, щука. А може, щось і підбагрилось, тому що, поняв, без, без удару просто відчув підсадку. Я так контрольно, поняв, всік і одразу відчув супротив. Так, друзі, ну ми тут промаслали більше години. І тільки що бачили... О, слухай, дивись. Воно в бровку стало, поняв? Треба, мабуть, відпустити. Тільки що у Толі сіла гарна риба. І в мене ось посадка. Стала риба, вперлась в бровку. Зараз я сподіваюся, що вона вийде і... Опа, взяв, через бровку перетягнув. Цікаво, що то. Толя, а ну. Судак, дивись. Гарнюний. Гарний судачок, друзі. Гарний судачок. А ну-ка, іди сюди, друже. Опа. О! О! Так, ну що, друзі? Дивіться, який гарний судачок. Гарний судак, бачите. Ой, вкліпав він на вістовську, на Xwist. Xwist три і шість дюйма, бачите, де він в шахті. Дивіться, який гарненний. Ну, що, вже рибалочка у нас така сьогодні гарна. Xwist <laughs> в лосі. Тільки от поставив, думаю, спробую кру- трошки крупніші приманочки. І дивіться, який, дивіться, який красень нам сів. Ну ось ця приманка в лосі десять грамів. <laughs> Клас. Ну що, будемо зараз відпускати. Ось такий красень. Ми йому обов'язково подаруємо життя, тому що це перший судачок цього року і перша нормальна рибина. Дивіться. Ну, дійсно класний. І відпускаємо. Давай, друже, дякую тобі. Ниряй.